Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Ви часто питаєте на рахунок оцих моїх стендів. Що це таке? Де купив, де взяв, де зробив? Так от, нарешті ви дочекалися, і я дам вам відповідь. Перший стенд – це ось така підставка. Що в ньому класного? По-перше, він надрукований на 3D принтері. Надрукований він в Україні, і це найголовніше. Так от, ще до цього всього він досить-досить потужний, такий прям прочний. Ух, давайте приберемо мою улюблену Сільвію. Так, що я хочу сказати? Найголовніше, він повністю розбирається. Раз, два, тобто три частини розбірні, круто, класно. Далі. Якщо з цими двома частинами логічно, зрозуміло, понятно, окей, то у нас ще є ось такі окремі деталюшки. Чому окремі? Бо у нас є Honda, Nissan, Mitsik, Бехи, Audi. Це все і навіть більше. Можна хоч написати тут Hot Wheels, наприклад, там Пісюн, все, що захочете. Абсолютно без проблем можна написати, надрукувати. Далі розказуємо, що ще прикольного в ньому є. Одне з найголовніших, ще раз, це те, що змінні оці штучки, панельки або значки, як хочете, так і називайте. Так от, ще до цього всього можна взяти абсолютно любу машинку, і вона ось так от бам, і вона стоїть на своєму місці. Ще раз. Бам, все стоїть на своїх місцях. Посунули трохи далі, і ззаду вони не випадають. Вони ніколи у вас там позаду не випадуть, бо, показую. Тут зроблені спеціальні ямочки з бортиком для того, щоб вони нікуди ніколи не ділися. Навіть якщо буде у вас ця штука чомусь там трястись, не знаю, наприклад, якийсь буревій у вас неймовірний, да? Тобто воно трясеться, і так, машинки ходять трошечки ходором, але вони не випадають. Вау! Ну, це прям гарно розкачав. Так от, всі тачки стоять на своїх місцях. Це перша підставка. Погнали, подивимося другу. Друга підставка – це ось такі модульні соти. Чому модульні? Все дуже і просто. Взяли собі одненьку і пішли цяцькатись. Взяли іншу, цяцькаєтесь з нею. Або навіть поставили одну на одну, і теж воно все працює.
Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що оці модулі, вони, ну, такі досить невеликих розмірів. Тобто, тюнить тачки, окей, вони стоять, тюнить тачки в будь-якому випадку будуть стояти де завгодно. Але, наприклад, ставимо, звичайно, ось Silvia S15, вона теж тут буде абсолютно кайфово стояти. Давайте ще там візьмемо Skyline. Так само він кайфово стоїть. Але якщо у нас буде якийсь, наприклад, ну, давайте подивимось, Quick Bite, Rajin Express або Великий Хаммер. Давайте на Хаммері і закінчимо. Так, беремо нашу мусічку-пусічку і ставимо сюди Хаммер. Хаммер вже, на жаль, не пролазить. Тобто, наприклад, навіть беремо нижню, теж Хаммер сюди не пролазить. Так, Quick Bite класна тачка, і вона теж, на жаль, не пролазить. Коротше, це мінус. Великі тачки тут, ну, просто ніяк не можуть стати. Тому дуже-дуже-дуже прикольна модульна штука, але, на превеликий жаль, тільки якісь невеликі спорткари, можна так сказати. А от для тих, хто хочуть побільше тачки, є вже модифікація цих сот. Погнали, теж подивимось. Оп, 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 оп. І є. Так от, є у нас інші модульні соти. Теж вони розбираються. Вони трошечки важче розбираються, бо у них є такі маленькі защолочки. Ось так вони виглядають, теж такими трошечки сотами. А вони більші, і сюди може спокійно стати, наприклад, Rajin Express. Чому ні? Або Quick Bite. Теж чому ні? Або навіть Hammer. Він взагалі нікуди ніколи не поміщається, навіть на трек. Так, давайте поставимо ще сюди його. Бам. Застьобуємо. Ну, кайф. Все на місці абсолютно. Тому вважаю, що це просто must have для тих, хто любить колекціонувати розпаки і не має куди їх збирати. Плюс до цього всього у нас є класна штука, за яку я прям неймовірно вдячний хлопцю, який це робив. Чому? Чому саме прям неймовірно вдячний? Не у всіх є столи, але якщо ви придивитесь, одна оця сота, вона трошечки змінена.
Тобто, що я маю на увазі? Бачите, воно трошечки менше, ніж останнє, і трошечки товще. Так от, їх можна абсолютно спокійно прикручувати на стіну. Тобто, ви ось так от зібрали, кожну прикрутили до стіни, і все, проблем немає, воно собі висить на стіні. Тобто, кожна ячеєчка, вона не впаде. Далі є ще неймовірний плюс цих сот. Дивіться, ви тут бачите Honda. Тут, наприклад, у нас Porsche, Audi, Nissan, Chevy, Acura, Mitsiki, що тут ще є у мене, Volvo, Mazda і так далі. Тобто, наприклад, візьмемо Honda. Тут є ось такі крючочки. Що ми можемо з ними зробити? Наприклад, хочу сюди поставити не оцей Roger Dodger, а хочу поставити Honda. Де у нас Honda? Так, буде у нас ось така Honda S2000. Будь ласка, абсолютно без проблем. Тепер ми знаємо, що там у нас стоїть саме Honda S2000. В цілому, саме Honda там стоїть. Наприклад, хочу далі повісити, поставити, точніше, Audi. Беремо, закріплюємо. Після чого? Бац. І у нас стоїть Audi на своєму місці. І так можна зробити абсолютно з кожною. А тепер найголовніше питання: де оце все, де все це чудо можна придбати? Car Model UA, телеграм-група, або пишете просто Play Time ua, дай мені посилання на Вадима, нехай зробить мені оці ячеєчки. Або ще інше, краще за все, переходьте в опис цього відоса, там буде пряме посилання на його телеграм-групу і вже можете придбати. Плюс до цього всього, оскільки ми з ним дружимо, він сказав, що по промокоду Play Time ua він зробить знижку кожному нашому підписнику. Тому беріть, замовляйте, вам надрукують. Плюс до цього всього розказую лайфхак. Чим більше замовляєте оцих сот, тим дешевше вони для вас будуть. Все, сподіваюся, всім нарешті пояснив, де, що, куди і як. Пока-пока!